Завершується тиждень вуличного кіно. Останнім патріотичним фільмом, який покажуть у п'ятницю ввечері на площі Ринок з великого екрану, буде стрічка про Пилипа Орлика з циклу «Невідома Україна», а також документальна робота «На перетині доріг» про Євгена Гребінку. Тих, хто завітає на безкоштовний перегляд, здивують сюрпризом. Це вже другий такий фестиваль, його присвятили року історії в Україні.
Всі місця зайняті. Та, ну, ми виставляємо трошки менше, ніж сто крісел, ну, з огляду на те, що пізня трохи година, і, але все одно людей багато.
Благодійний марафон «Подаруй дитині надію» запрошує на проект Mount and Music. На площі Яворської поєднають класичну музику, квартет «Фенікс» з електронною від діджеїв, а також виставлять картини дітей з важкими недугами. Мета проекту, який стартував ще торік – збір коштів для діток, які лікуються в Чорнобильській лікарні. Наразі працюють над встановленням рентген-апарату.
Наша мрія – це проект розвитку Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру, в який входить чимало е, таких собі підпроєктів по типу рентгенапарату. Зараз ми думаємо про комп'ютеризацію лікарні.
На вихідні перенесли Всесвітній день шоколаду. Святкування будуть біля фонтану Адоніса, що при ратуші. Тут облаштують чотири намети, де майстри заливатимуть шоколад у чудернацькі форми. Обіцяють і півметровий шоколадний фонтан. Вхід на свято вільний, кожен перехожий зможе і поласувати смаколиками, і навіть щось з шоколаду зліпити.
Якісь статуети, можливо, навіть наші львівські фонтани, тобто Нептун, Діана. Тобто, в принципі, в перспективі можливо і таке.